За мною всі слідкують чомусь. І хтось там інший. Чого він такий професіонал, як він так дивиться? Капець. У мене там ця штука. Я не можу нічого зробити з нею. Опа. Да, там хтось зробив. Вони зараз йдуть туди. Ой. Стоп, що? А, все, мінус один уже. <clears throat> Мінус один. В цій дівки ще дві жизни є. Так, але щось вона не торопиться. Все, мені, мабуть, зараз іншу заданку дадуть, що? Надо, блін, успеть попробовать. Так. Тікаємо, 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 тікаємо. Все, сюда, сюда, так. Ловушка їм тупо. Все. Хорош, хорош. У мене плазменний телек тут, дивіться. Кратим. Все, ми виграли. А, ні. Ще є один. Ще є один. Так. О, вона мене не помітила. Так. Ой-ой. Ну да, ну я побіг в неї перед очима. Ля, ти криса, давай.